Пане Олександре, ми вітаємо вас в ефірі марафону. Сподіваємось зараз вас почути. Добрий день, слава Україні! Пане Олександре, чи чуєте нас?
Вітаю, слава Україні, пане.
Героям слава!
А, зараз чую ефір. Слава Україні.
Розкажіть, будь ласка, про роботу рятувальників українських докладніше, де саме зараз працюєте, які роботи виконуєте і про результати, звісно, хочемо почути.
Зараз працюємо в місті Антакія, провінція Хатай. Тут е, працює близько вісімдесяти рятувальників і шістнадцять одиниць техніки. Е, до нас під'їхала е, друга група, дісталася дорогами, і це основна група. А є вже у нас маніпулятори, крани, інженерна, відповідно, техніка, яка, звісно, підсилить наш підрозділ, який знаходився до того на місці, і однозначно роботи будуть ще більш прискорені. До нас звертаються мешканці постійно під час обстеження секторів, і ми реагуємо на ці звернення, відповідно перевіряємо кожну будівлю в тому секторі, секторі, який нам визначив саме координаційний центр ю сі сі.
Угу. Розкажіть, в чому, будь ласка, в чому складність роботи саме в цьому районі? Журналістка Юлія Божко, яка перед цим до нас долучалася, вона каже, що це один з таких з найбільш постраждалих районів, де будинки просто складались, ну, як карткові.
Так, звичайно, тут багато дуже руйнувань і різного характеру. Починається від того, що будинки як похилені, так і повністю зруйновані. І я вам скажу ще більше, що продовжуються поштовхи, і навіть в таких умовах наші рятувальники працюють. Буквально вчора, сьогодні вони були на будівлях, працювали, і ці поштовхи реально відчуваються. Звичайно, ми дотримуємося всіх заходів безпеки, працюємо спеціальними приборами і максимально намагаємося зберегти наш особовий склад, не, при цьому не припиняючи роботи фактично цілодобово. Працюють декілька груп, через шість годин, шість годин попрацювали, відповідно потім відпочили, знову пішла інша група на шість годин, там змінюється на місці. Працювати складно, але ми кожного дня виконуємо свою роботу, ми звикли так працювати в Україні і так працюємо в Туреччині.
Розкажіть, будь ласка, наскільки висока загроза повторних руйнувань от будинків, які, ну, ніби встояли, але ми ж розуміємо, що це не означає, що він, на жаль, не обвалиться найближчим часом.
От як, яка, який відсоток таких будинків саме там?
Ви знаєте, загроза, загроза є. Загроза є. Ну, я від відсотків, відсотків не скажу, можливо, тридцять, можливо, двадцять. Тому що ще треба оцінити всю картину. Я ж говорю, що ми працюємо саме на визначених нам ділянках координаційним центром, який координує всі міжнародні команди, які прибули. От поруч з нами працюють хорвати, поруч з нами працюють, відповідно, і Голландія, і Швейцарія, і Румунія, Австрія, і інші країни в цьому секторі. І ми можемо говорити про свій сектор. Так, ну, великий відсоток є тих, які можуть обвалитися при повторних, наприклад, пошт. Але це нас не зупиняє.
Угу. Як, а яким чином тоді ви будуєте свою роботу? От, наприклад, є у вас запит там на конкретний будинок. Яким чином от алгоритм роботи, щоб і убезпечити наших рятувальників, але й врятувати людей, якщо вони там є під завалами?
Алгоритм роботи наступний. Будинок за будинком ми обстежуємо, відповідно, в першу чергу на наявність живих людей. Ми не втрачаємо надії, так як координаційний центр в тому числі не втрачає надії, що люди живі ще є, і такі випадки були, звичайно, от колеги з інших сусідніх секторів знаходили живих людей, зокрема дитину знайшли маленьку. І поки що на нашому секторі ми, на жаль, живих не знайшли, але от була заявка, коли, наприклад, вчора ми відпрацьовували, люди звернулися, сказали, що там, може, живі. Ми перевірили, відповідно, будинок, на жаль, витягнули сім'ю з цього будинку. Двоє дорослих, дітки, хлопчик і дівчинка, на жаль, всі загинули. А алгоритм, алгоритм роботи побудований чітко, позмінно, і е, десь близько ста шістдесяти будинків ми обстежили, і десь в шістдесяти випадків ми брали участь у розбиранні завалів.
Скажіть, будь ласка, так.
Окрім того, окрім того, хочу зазначити, що у нас працює десять кінологічних розрахунків. А собачки наші навчені на те, щоб виявляти саме живих. І ми постійно, ці зміни, які працюють, ці команди, які наші працюють і змінюються, постійно в складі є як кінолог, так і медик, який може надавати допомогу. І, до речі, я хочу зазначити, що багато ще звертаються до нас місцевих, у того поламана нога, у того пошкоджена рука. Ми робимо перев'язки, ми, ми робимо, відповідно, всі необхідні медичні дії для того, щоб полегшити відповідно людям страждання.
Так. Пане Олександре, ну і в мене все-таки уточнення щодо тіл. Скільки тіл дістали наші рятувальники?
На зв'язку.
Бо все-таки для людей, які втратили рідних, це, певно, теж важливо, ну, поховати і попрощатися зі своїми рідними. Хоча, звісно, всі сподіваються, що вони будуть живими і дістануть їх живими. Скільки тіл ви дістали?
Ми дістали е, вчора сім'ю дістали, і сьогодні е, ще працюємо над тим, щоб дістати ще людей. Тобто у нас, дивіться, яка це, як я просто розкажу. Основна задача, яку зараз визначено нам керівництво координаційного центру міжнародного, це знаходження живих саме людей.
Угу.
Ми всі зусилля направляємо на знаходження живих.
Так.
Але якщо, відповідно, ми можемо дістати зараз, ну, не використовуючи важку інженерну техніку, і зараз можемо дістати і загиблих, ми це робимо.
Угу. Так.
Е, тому е, тут треба пріоритетно, якраз пріоритетно ж це живі.
Пане Олександре, ми чекаємо від вас хороших новин і дуже сподіваємося, що наші рятувальники, по-перше, ви бережіть себе, а по-друге, ми сподіваємося, що ви так само принесете хороші новини і родичам.